Нещодавно отримала замовлення на торт з зображенням Соніка. Розкатала мастику, а коли вона трішки підсохла, почала малювати. Для цього я спочатку перевела малюнок на пергамент, а потім перенесла його на мастику. Після цього мені знадобилися харчові фарби. Я підбирала кольори, намагаючись зробити Соніка більш яскравішим, чим на зразку, за проханням замовниці. Оскільки торт достатньо високий та з прихованим другим ярусом, малюнок довелося зробити достатньо великим, висотою до двадцяти одного сантиметра. Коли малюнок трішки підсох, я його вирізала та прикріпила на торт. Результат всієї своєї роботи показую в кінці відео. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися. На каналі безліч як святкових страв, так і повсякденних.